Мої щирі вітання усім. Спека зробила своє діло. На грядках все моментально висихає. Якщо не поливати, то тоді взагалі я не знаю. Дощів уже давно не було. Ось навіть квіточки і ці айстри почали сохнути. Ні, ми то поливаємо. Так, то там трішечки, то там. Всі грядки за один раз неможливо полити. Намагаємося. Так, фрагментами або такими діляночками. Ось які гарні чорнобривці. Самосійні. Я думала, це будуть ті такі, знаєте, високі, жовті гвоздики, чи як вони називаються. Називають їх так в народі. А вийшло так, що це звичайні чорнобривці, це ними всі грядки. Але мова зараз піде про батат. Чому? У мене з'явилися знайомі, верніше, старі знайомі, але які зацікавилися бататом. Цією культурою, дуже їм захотілося цієї картошечки солоденької. І вони мене запитували, ну там, як вирощувати, як зберігати. Кажу, все на Ютубі є, будь ласка, дивіться. Не так то це вже й просто. Але ось покажу, який він в кінці серпня. Сьогодні яке в нас уже 30 серпня. Ось яка виросла краса. Оце він у нас, виходить отака от діляночка аж отуди, он, до квіточок, до цих, до циній. Він на агроволокні. Ну, я не знаю, чи я зараз дориюся, щоб показати. Бур'ян на ньому практично не росте, хоча в цьому році бачу, ось якась дурня трішечки повилазила. Та що це, мишій? Чи пирій, мишій? Ну, його небагато. Отакий він зелененький, гарненький. Частенько поливався він, звичайно. Тут його, мабуть, сортів 3-4. Але бачу, дивіться, весь пожраний слимаками. Минулому році такого не було. Минулому році він був взагалі як отак такий килим. А в цьому, бачите, що ці зарази поробили, господи. Он там не земля, там просто агроволокно. Для зручності, нам так зручніше. І вологу зберігає, бур'яни не ростуть. Хоча про бур'яни тут взагалі мови не може бути. Він так забиває все. Він же так стелиться, як берізка, ну як бур'ян росте. Тобто він з собою оплітає все, ну, ніякий великий бур'ян не пролізе. Ну, ото бачите, отам он лобода одинока. Це в цьому році у нас щось таке, що вона прорвалася. <clears throat> Ось дивлюся, сорт. Оце, мабуть, гоча. Він зараз весь в дірочках, складно. Оце ось Здається, піковий туз такий складний, неможливо з ним взагалі. І він всередині, оцей, знаєте, такого кольору помаранчевого. Ну, він має дуже балований. Повинно бути три сорта. Білий, фіолетовий, оце ж цей помаранчевий всередині, здається, ще якийсь такий жовтенький, не пам'ятаю. Я вже мільйон разів показувала, як його розсаджувати, як його пророщувати, як ним займатися. Я вже в цьому році, в мене такі були психи, я вже взагалі його не хотіла. Чому? Щось погано стали проростати оці його картоплини. Там же ж вічка повинні бути, з кожного вічка, щоб ж вилазило росточок, потім же ж його відриваєш. Ну, хто займається, той знає. І он дивлюся, серед батату пробився, чи пробилася лобелія. Зараза отака. Я її, значить, сажала, дивіться, бачите як? Розсадою собі сіяла. Те, що я собі насіяла, там взагалі нема на що дивитися, воно не практично з цілого пакетика там три штучки вилізло. Але ж попало десь сюди, і тут оце вже квітне все літо. Забите отаке, загасив його батат, ну, все рівно, бачите, тут є двох кольорів. І біла лобелія, і синенька. Звісно, що кущі погані, тому що, ну, що тут може прорости під оцим килимом. І оце отуди. А копати будемо вже, а коли копати? Вже аж кінець вересня, як листя в нього почне чорніти. Він взагалі, це ж його ж поїло. Ось дивіться, які гарні молоді листочки в нього. Такі вони від фіолетового, а потім зеленіють. Мамі моїй дуже подобається. Мамі подобається як і культура, яка на грядках. Вона, і знаєте, як тішить її душу. І вона радіє, каже, о, оце батат тільки один мене радує. То, що там, <laughs> можливо, нічого немає, бо я ось сюди трошечки влізла, але я бугрів не бачу. Він же ж так, як картопля, звісно, що його ж не треба обгортати, він сам по собі нарощує цю ж масу. Але я щось бугрів багато не бачу, ну, в нього ще місяць точно є. Тому нехай росте. А далі будемо копати. Покажу як. І копати це взагалі не картошка. Тут така робота, треба запрошувати майстрів, які вміють. Воно лізе в всі сторони. Є такі в нього картошини, які і по 25 сантиметрів, і по 15, і хто вниз пішов, отак пішов, як оця лопата стоїть в землю, хто в бік. Ну, тобто нема в нього такої кучності, не можеш зрозуміти, куди ту лопату заганяти. А це ось уже поліз просто по грядках. Ну, мені цікаво, приріс, не приріс.
Ні, не приріс. Просто пішла, он дивіться, яка в нього, бачите, лоза. Повинен ще квітнути. У нас ні разу не квітнув. А квітнуть, я дивилася, як у людей, там у Африці далекій, ну, дуже схоже на, боже, оцю, знаєте, бур'ян оцей паразит берізка. Ну, як його там ще, в'юнок називають. Отакі повинні бути квіточки незначні, незначної краси. Ну, у нас ніколи він не квітнув, я не знаю, з чим це пов'язано. Хай краще іде, о, сонечко і моя тінь, краще іде в коріння. А це була така тепличка, парничок під таким агроволокном з огірками. Боже, як швидко плине час. Взагалі, тільки недавно було 1 червня. Вже через 2 дні 1 вересня. Все. Ну, я кажу, вони рано прибрали. Хай би ще репанки повисіли. У нас, бачите, огірки в таких бутилках. Як все буде добре, доживемо, покажу в наступному році. Досить зручно в плані удобрювати і поливати. А під волокном, же агроволокном, щоб попелиця не пристала. Вона все рівно пристала, я вам хочу сказати. А отут просила, що не загубіть огірок, поливайте його. Оце ось рекомендую китайське диво. Це вже пропало, воно дає додаткові, бачите, пагони, і на ньому ростуть. І ось росте. Ну, вже ж, що я хочу сказати, огірків, мабуть, наїлися. Наїлися, раз отаке висить, то не будемо в наступному році скаржитися на те, що огірки не вродили. Треба було в цьому гарно їсти. Дивіться, скільки позалишалося. Та нібито ж, знаєте, і обробляли. Я сюди було, як зайду, от уявіть, до <clears throat> цього парничка, ну скільки тут його, боже, метрів? 5-6. По 4 відра. То вже тоді, знаєте, огірків тих не хотілося. Ну, а зараз би їла б. Тут можна щось вибрати, може, я виберу. Так що отакі справи. Покажу потім, як будемо копати. Хто хоче, пишіть. Можемо обмінятися потім з вами цими картоплинами. Можу так надіслати, скуштувати. Хто ще не куштував. До речі, я брала в магазині те, що продається, вон Тайсон біжить, ті цибульки. Вони, мабуть, чимось оброблені. Починають гнити, ні одна не проросла. Тобто тільки один у одного прийдеться <laughs> замовляти, обмінюватися, купувати. Ну і в інтернеті хотіла ще замовити, бачила там присмак банановий, присмак дині. Хочу сказати, що не всі сорта ще у нас і приживаються в нашому регіоні.
Спочатку насаджуєш сортів 6, а потім залишається 2. Ну, ті, що культивуються у нас, тим, що клімат підходить. Тому що навіть ті, тут у мене їх 4 сорта, але одні будуть такі, знаєте, нібито тато кормові, здорові, а інші будуть таке мале, а сажала ж і брала ж собі для розсади великі картоплинки. Тайсоне! Тайсон ходить он по грядках гімна котячі збирає. Я вже думала, чи котам якийсь окремий туалет, он, бачите, зробити. Кругом все. Позасирала, а цей бігає, розшукує та їсть. Ой, все вже вечоріє. Пішла я собі сумки грузити в місто. З перця гіркого нарву. Огірки оці, репанки позбираю. <laughs> Ось помідори у нас тут самі по собі. І синенький також прицепився з бататом. Отож сію так, що уявіть, як я сію. Виходить, що по всій хаті це насіння летить. Так, всіх цілую, люблю. Бувайте здорові, щасливі. До побачення.